Три сили. Одна земля. Вартові України.
Коли темрява прийшла на нашу землю, прокинулись ті, кого навіть смерть боялась.
Там, де Дніпро став вогнем, вже не люди борються, а сама земля.
Я кличу тих, хто спав у землі. Поверніться, бо земля знову в небезпеці.
Коли темрява підіймається знизу, вовк виходить на полювання.
Земля пам'ятає кров і біль, але завжди відроджується світлом. Валу.